Слава Україні! Одну годину, одну хвилину лунав вночі сигнал повітряної тривоги, зокрема на Одещині. І вкотре хочеться подякувати Збройним силам України, зокрема нашим підрозділам протиповітряної оборони за високоефективну суперову роботу в надзвичайно важких погодних умовах. Ворог атакував Одещину крилатими ракетами та дронами-камікадзе. Але вкотре наші хлопці довели, вони кращі, ніж ворожі ракети, ніж іранські шахеди, тому збивали і будуть збивати і надалі. Наразі чекаємо офіційного підтвердження за підсумками цієї ночі від командування повітряних сил Збройних сил України. Але хочу сказати, хлопці, ще раз, суперові. Наразі непогода штормить у Чорному морі, але на серці у нас добре, тому що немає влучань і, найголовніше, немає постраждалих людей. Віримо у перемогу і працюємо на неї далі. І, як завжди, буду підкреслювати, довіряйте лише офіційним джерелам інформації. Це запорука вашого здоров'я, нашого здоров'я, перш за все, психічного. Ну і не забувайте, що наші хлопці на фронті відбивають усі атаки ворога, поступово рухаються на певних напрямках. Тихого дня, продуктивного дня, працюємо далі. Інформаційне життя не закінчується ніколи. Слава нації! Тримаємо стрій!